Вагітна, вона на двадцять п'ятому тижні. Ще не турбує поперек, тому ми будемо вчитися робити масаж попереку заздалегідь. А в тих дівчат, в кого вже він ниє, ви зможете використовувати ці техніки. Перше, обробляти руки дезінфікуючим засобом. У нас є маленький помічник. І будемо використовувати крем Ур'яж для того, щоб зволожувати шкіру і робити масаж не, не по-сухому. Так? Змащуємо руки кремом і ми починаємо з руху, не заходячи на хребет, вверх і вниз погладжуючи рухи. Руки в мене холодні, певно, що так не розігрілись.
Класно.
Ой, як потягнулась. І тепер кругові оберти навколо ямок Венери. Угу. І можна однією рукою повністю вісьмірочку зробити. Вісьмірочку, ну, по вісім рухів так і так, да? І тепер пропонуємо зробити вам. Да, вверх. Звичайно, ви можете заходити глибше, отак однією, чотири і другою рукою, щоб трапеція не напружувалась. І,
О, клас.
угу. І тепер двома руками кругові оберти навколо цих ямок.
Ой,
Угу.
і навпаки.
Да, можна навпаки, можна там в одну сторону вибрати.
Так.
Да? Ми розтираємо. Пам-пам, пам-пам, пам-пам. І ми можемо рухатися вверх і вниз, вверх і вниз. Такі рухи. І можуть бути з однієї сторони і з іншої. Тільки однією рукою. Давайте спробуємо, як у вас.
Супер. Взагалі, дуже класно.
Супер. Тепер пробуємо самостійно зробити. Однією рукою, докуди достаєш, і сюди вниз можна заходити. Да, і другою рукою. Тобто відчуваємо по напрузі, тому що ми можемо тут облегшити, а тут перенапружити. Да?
А, да.
Угу.
Так.
І тепер пробуємо двома руками вперед-назад порухатись. Можна зігзагами, дивись, одна вверх, друга вниз.
Отак? А, отак.
Так, ну, звичайно, ці такі рухи буде класно ще, щоб чоловік робив, але якщо він цілий день на роботі і вам хочеться зараз і тут е, облегшити, то це прям супер. Так? Оп, і в тебе тут м'язи, бачиш, вони розтягнулися, вирівнялися, вирівнялися, да.
Так. А тепер
І просто ручки нагору, так, ручки нагору поставила, да. Голову полежала, просто розслабила шию, можеш голову, да. Угу.
і знов. Раз.
Да, і можна так, да, і так рухатись.
Оп.
Це варіант, якщо немає фітболу, тільки зі, зі стільчиком може бути такий. Як стан?
Клас. Дуже круто. М, Оце прям взагалі супер.
Угу. Добре.